Зрадники України на Сході не тільки з автоматами в руках. Дехто з них озброївся літерою закону. Команда «Стоп корупції» дістала докази, що діючі українські адвокати стали посібниками Д Н Р. Ігор – адвокат із Луганська. дві тисячі чотирнадцятого року він ходив на місцевий майдан. Пізніше відмовив терористам у підтримці. За це йому в спину всадили дві кулі з автомата.
Первая мысль, которая мелькнула, была это: вот и все, жизнь закончилась. Меня убили. Жалко. Я не посмотрю, кем станет мой сын. Потом такая пришла, сыну будет не стыдно за отца, что он поступил именно так.
Та Ігор вижив, переїхав до Києва і працює адвокатом у столиці.
Скакать опять на этом Майдане и кричать «Едина Украина», ну это тупым надо быть. Это надо быть тупым. Других слов нет.
А це вже зовсім інший український адвокат. Леонід Ткаченко став прокурором так званої Л Н Р. Він терорист і зрадник адвокатської присяги. Проте
ЄРАУ, Єдиний реєстр адвокатів України. Леонід Ткаченко Леонідович, Луганська обласна К Д К. Вот. Он действующий адвокат, видите, и адвокат Ольховский и так далее.
команда «Стоп корупції» отримала докази, що українських адвокатів-зрадників сотні. Та про це трохи згодом. Зараз з'ясуємо, хто надає і позбавляє права на здійснення адвокатської діяльності.
Сьогодні це здійснюють ради адвокатів, це наші саморегулівні організації, це адвокати, яких ми обрали до цих рад адвокатів. Раніше це здійснювала Вища дисциплінарна комісія адвокатура і регіональні дисциплінарні комісії, які існували, дисциплінарно-кваліфікаційні комісії, які існували у всіх областях.
Ці ради підпорядковані Національній асоціації адвокатів. До неї входить кожний український правник.
Я отримав таке от свідоцтво більше ніж одинадцять років тому в Київській міській кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури. Тобто я здав, мав відповідний стаж, здав відповідний екзамен і отримав від своїх же колег свідоцтво на здійснення адвокатської діяльності. Це є обов'язковою мовою, якщо хочу здійснювати адвокатську діяльність. Тобто рівень знань і здатності адвоката бути членом адвокатської спільноти перевіряють колеги.
Саме це свідоцтво наділяє адвоката його правами, а сам статус правника закріплюється реєстром адвокатів.
тридцятого березня цього року в так званій Д Н Р створили свій нелегітимний реєстр адвокатів. Власні джерела «Стоп корупції» передали нам повний перелік цього реєстру. Та от диво, у нього увійшло понад триста українських адвокатів. Ми вирішили його перевірити. За легендою, я офіцер Д Н Р. Якщо адвокати з цього переліку погодяться надати мені юридичну допомогу, це означатиме, що вони готові сприяти тероризму. Більшість відповідей були такими.
Чисто в консультации я там, пожалуйста.
Та ми пішли далі і вирішили перевірити, чи є у цих адвокатів зв'язки на території України, не контрольованій бойовиками.
В Киеве нет, вы же сами понимаете, что Киев это уже как бы никто и ничего. Есть там в Краматорске ребята. Проспект Ильича есть напротив мясокомбината, там, юридически, по-моему, там Фаринник и партнеры и, и написано. Я даже могу телефоны найти. Заведующая там у них в конторе Наталья Олеговна, но она вообще работает с премиум клиентами.
Йдеться про Наталю Головко. Телефонуємо їй. Меня зовут Андрей, я офицер гвардии Д Н Р. Мне рекомендовали вас по одному вопросу юридическому. Мне просто нужен адвокат, у которого есть связи в Киеве. У меня тема, связанная с имуществом.
Зайдите по проспекту Ильича восемьдесят два, там юридическая фирма.
Угу.
Саш Александр Волков, директор. Очень толковые ребята, они все, что надо, сделают.
Александр Волков, да?
Если нужна будет им помощь по Киеву, они мне объяснят, какая, и мы там посотрудничаем.
А ви в Києві?
А я в Киеве, да, ага.
А тепер я завітаю до пані Наталі вже як український журналіст. Вам, ну, взагалі не соромно спілкуватись з офіцером Д Н Р і казати, що ви можете йому допомогти, якщо що?
Как вам сказать? Я не вижу человека. Я не пойму, в чем проблема вообще. Я к вашему пониманию, адвокат.
В юридичних консультаціях бойовикам.
Ну, ну, он же обратился ко мне не как боевик.
Ну як це?
У него вопрос наслед... у вас вопрос наследства.
Як? Звернувся як офіцер Д Н Р.
Ну, ну,
Меня зовут Андрей, я офицер гвардии Д Н Р. Ну так це ж є бойовик. Невизнано Народної Республіки.
ну, как вам сказать? <laughs> У вас, знаете, такое мнение, у кого-то другое мнение.
А, отак от.
Ну, естественно. А что вас удивляет?
І Наталя Головко, і всі адвокати з переліку так званої Д Н Р досі в офіційному реєстрі українських правників. Тож команда «Стоп корупції» підготувала звернення до Асоціації адвокатів з вимогою позбавити цих людей права здійснювати адвокатську діяльність. Команда «Стоп корупції» зареєструвала свої звернення в асоціації і в дисциплінарній комісії, тож нехай тепер там вирішують долю своїх колег. Співпраця з бойовиками – це пособництво тероризму і посягання на територіальну цілісність держави. Сотні адвокатів зрадили Україну і при цьому досі є українськими адвокатами. Але якщо вони вважають, що не мали іншого вибору, як порушити свою присягу, нехай це скажуть таким адвокатам, як Ігор Чудовський.